Висловити повагу тим, хто зробив значний внесок у розвиток Чернігова та героям, які в лютому-березні минулого року не пустили ворога в місто та продовжують боронити Україну від загарбника. 7 листопада виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако вручив відзнаки почесного громадянина двом чернігівцям – завідувачу ортопедичного відділення другої міської лікарні Володимиру Фризу та колишньому міському голові Владиславу Атрошенку. Уперше обраний на посаду 2015-го, він обрав курс на розвиток Чернігова, міста європейського зразка, яким могли пишатися чернігівці, із розвиненою інфраструктурою, оновленим громадським транспортом та рекреаційними зонами. 2020-го свої голоси Атрошенку віддали понад три чверті виборців, що стало оцінкою першого терміну його роботи. Упродовж двох каденцій Владислава Атрошенка Чернігів динамічно розвивався, а його авторитет зріс як на державному, так і на міжнародному рівнях.
Я, звісно, вдячний виконуючому обов'язки міського голови Олександру Ломака, я вдячний депутатському корпусу, я вдячний всім чернігівцям, які повірили свого часу в місто Чернігів, те, що місто Чернігів може відновлюватися і може бути лідером серед обласних центрів України. І я впевнений, що спільними зусиллями ми ще повернемо місто на лідируючі позиції, як би це важко і як би це фантастично сьогодні не звучало. Я вдячний громаді, вдячний всім людям, і це нагорода громади.
Згадаємо ще 22-й рік, коли зрозуміло, що війна почалася і потрібно було брати на себе відповідальність, і тоді чернігівці побачили, що значить справжнє лідерство. Коли, не чекаючи команд згори, не чекаючи якісь інструкцій, і тероборона, і харчування, і блокпости, і аварійних десятки ситуацій чи сотні, яких у нас було, і організація нарад, коли всі по своїй сфері розуміли, що потрібно робити, це є справжнє лідерство. На жаль, центральна влада поставилася до цього так, як вона поставилася.
Додамо, 3 листопада Атрошенко відмовився від грошової винагороди розміром у 10 мінімальних зарплат, що додається до звання. Також за багаторічну роботу в галузі охорони здоров'я почесним громадянином Чернігова став Володимир Фриз, заслужений лікар-ортопед-травматолог, відомий не лише в Україні, а й за її межами. Серед інших професійних досягнень він одним із перших в області почав робити операції тотального ендопротезування кульшового суглоба.
Це, ну, скажімо, такий день для мене дуже святковий і важливий в моєму житті. Я дуже вдячний всім тим людям, які звернули увагу на мою скромну персону і Вирішили, що я достоїн бути почесним громадянином міста Чернігова.
Кількість операцій, які він зробив, ну, навірно, вже за 1000 давно перевалили. І що важливо, що працюючи і на адміністративній посаді, і проводячи операції, він передає досвід молодшим лікарям, що дуже важливо і що є продовженням цієї галузі. Володимир Іванович, він мало того, що там досконало знає німецьку і польську мову, він ще пише твори, публікується в літературному Чернігові і перекладає.
Нагадаємо, звання почесного громадянина Чернігова на позачерговій 35-й сесії 1 листопада присвоїли п'ятьом містянам, троє з яких – захисники Чернігова, військовослужбовці першої окремої танкової сіверської бригади. Це Микола Стефурак, який першим помітив ворожу ДРГ із 12 росіян, що зайшли в тил наших військ, і відкрив вогонь на їхнє ураження. Артур Олефіренко, який разом із побратимом знищив два російських танки біля Епіцентру, а також гранатометник Олексій Приходько, який боровся з ворогом в районі Новоселівки. Завдяки їхнім героїчним зусиллям північний форпост не скорився ворогу.
На жаль, зараз вони не можуть бути з нами в цій залі. Вони виконують свій обов'язок, захищають Україну в гарячих точках на півдні, на сході, в складі першої танкової. Я переконаний, у нас буде нагода обов'язково подякувати за їхній внесок в оборону міста і за те, що Чернігів вистояв в 22-му році в цій залі або в іншому форматі, тому що це в першу чергу повага від нашої громади.
У цей день військовослужбовці ЗСУ, волонтери, рятувальники та медичні працівники отримали медалі за оборону Чернігова. Зазначимо, цю нагороду запровадили торік, аби вшанувати тих, хто допоміг Чернігову вистояти нескореним та не пустив переважаючого в багато разів ворога в серце країни впродовж лютого-березня 2022-го.
24 лютого, коли все почалося, я ще трішки доробив свої діла, там зорганізував сім'ю і поїхав у воєнкомат. У воєнкоматі мені сказали: їдь додому, ми тебе викличемо. А наступного дня я, як чоловік, який повинен захищати свою сім'ю, пішов, отримав зброю і в строю з 25 лютого.
Також виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако від імені громади міста вручив сертифікат на 5 мільйонів гривень силам територіальної оборони. Рішення про їхнє виділення ухвалили депутати на позачерговій сесії міськради.
Підтримку громади ми отримуємо з моменту <clears throat> повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. З 24 лютого Чернігівська міська рада постійно нас підтримувала і транспортом, харчами, теплими речами. Ну, було всебічне забезпечення.
За словами Олексія Висоцького, кошти витратять на дрони та тепловізори для 162-го окремого батальйону територіальної оборони, який зараз виконує бойові завдання на сході нашої країни.